Дана програма не несе мети образити або принизити чиюсь гідність. Кохаємося. Ми знову вирішили стежити за мною. Вас нічого не вийде. З вами програма дай погати. Пограємо в колонки. Я категорически поздравляю усіх з Міленіумом, хоч зараз і не новий рік. Світ цифрових технологій нарешті в нас, причому в прямому сенсі. Він же майже в нас всередині. КПК, смартфони, планшети, лопатафони, сапка газонокосильні смарт-ТВ. Все це скоро контролюватиме навіть продовжительне сидіння в нужнику. А все! Цифровіки які кавтають і перетравлюють нас. Ну, по крайній мірі, так вважають сценаристи іграшки Watch Dogs. Та вони багато де праві, як на мій погляд. Отож, розберемо її на запчастини. В Watch Dogs ви хакер на ім'я Ейден Пірс. Все починається з того, що вам хтось крепко паскудить. А саме влаштовує автокатастрофу, у якій ги племінниця нашого протеже. Ну і пішло, поїхало. І як ви розумієте, піде і поїде вашими руками. Геймплейна частина іграшки просто Вау! Бігай, круши, ламай, і т.д. і т.п. А головне, що ці всі капасті і права ви робите за допомогою смартфончика. Прям мічта для фастівчан. Звісно, не без зброї і тачок. Що той, що той набір повні красок графіка. Тут, на жаль, така ж проблема, як і в MKX. Безліч апдейтів, які більш-менш привели гру в нормальний стан, але так і не виправили всі кашльотності. Глюки з графою все одно помітні. Навіть не з графою, а з двіглом іграшки. Наступні кадри вам все розкажуть. На рівні, хоча тим, хто не скейтпанк, іграшка буде зліг не по душе. Загалом все вийшло непогано. Але не вау! І супер! Тому думайте, to be or not to be. Та проект все ж таки достойний вашої уваги. Я ж казав вас, нічого не вийде. З вами була програма Дайпогами. Райтин, коротші. Побачимося.